Афганістан болить в моїй душі. Це говорить кожен воїн-інтернаціоналіст. І так 25 років поспіль. Середина лютого – вшанування пам'яті загиблих у війні, яку не обирали. У грудні 1979 року радянські війська були введені в Афганістан для виконання інтернаціонального обов'язку. Кривава битва тривала близько 10 років. Країни у складі Радянського Союзу понесли великі людські втрати.
160 тисяч українців пройшли горнила війни цієї афганської. На жаль, не вернулося із них 3060 чоловік. Біля 4 тисяч були покалічені і 80 пропали безвісті.
12 лютого в Центральній бібліотеці відбувся урок мужності «Афганістан болить в моїй душі». На уроках історії учні неодноразово чули про війну, однак книги та фільми не в змозі зрівнятися з розповіддю очевидців.
Закончився у мене в БТРі бензин. Повністю закінчився. Стали визивати вертольот, щоб хоча б діжку цього бензина привіз. Він сказав, неможливо. Кругом пустеля, обстрілюється все. Чекаємо, чекаємо, наша бригада пройшла. Пройшла, каже, хто ж нас забере тут? Як кажуть, нас оставили помирати в цій пустелі. Все, нема нікого. Но потім ми все-таки дочекались, йшли вже афганські війська, і нас взяли на буксир. Аби ці афганські війська не йшли, нас би просто там залишили, нас би там просто розстріляли, наш екіпаж, і все.
Ветеран Ігор Станкевич молодим і зеленим потрапив на війну в Афганістані. Все, чим міг тоді похвалитися юний хлопець – робота автослюсарем і 2 роки армії. Марат Самогулов перед тим, як подивитися в очі війни, працював у колгоспі на картоплі. Згадує, як командира його групи залишили за старшого, аби той не поїхав.
Он все бросил, вызвал старшину, говорит, ты давай сдавайся. Я, говорит, поехал. Куда? Тебя же оставили старшим, ты же должен сдать. Ни иди на войну. Нет, он догнал эшелон уже, когда третий эшелон ушел, уходил в Афганистан, он приехал в Капчагай, вот, забежал домой минут на сколько там, на час, на сколько, в чемодан все покидал, все, что можно было, и догнал уже нас на границе.
Це не називали війною, а воєнною кампанією, відлік якій понад 9 років. Вона наклала свій відбиток не лише на числі загиблих, але й живих.
Дуже багато наших воїнів, які пройшли ці горнила війни, вже уходять від нас. І от вчора ми поховали нашого бойового друга Ковтуна Валентина Миколайовича. Ще зовсім молодий, 56 років, но <clears throat> серце не видержало.
Ну, взагалі, на протязі цього місяця у нас вже четверо ушло із життя.
Про таке повинні не лише пам'ятати, а й говорити. Наше завдання полягає у тому, щоб слава про живих і мертвих воїнів-інтернаціоналістів ніколи не згасала.
Сьогодні був не просто урок мужності, а це був урок моралі, урок людяності. І я думаю, що такими людьми, як ви, треба гордитися, пам'ятати і про тих, кого нема, і живим поклонитися. Низький вам уклін, великий вам спасибі і організаторам сьогоднішньої зустрічі, тому що ми не перший раз тут, у цій бібліотеці. І це дійсно уроки, які дають багато, дуже багато і для мене, як для вчителя, і я надіюсь, для моїх учнів.
Квіти та подарунки для гостей, відвертих і щирих у своїх розповідях. Після уроку учні не змогли поставити жодного запитання. Директор бібліотеки Жанна Кручиніна переконана, це через почуття поваги та страху порушити тишу. Але запитання будуть до вчителів, батьків та й усієї історії, яку не можна стерти з пам'яті, як і її героїв. Тетяна Підгурська, Ігор Шатайло. Новини. Телеканал «Бориспіль».